Друзі, вітаю на моєму YouTube-каналі про онлайн бізнес. Мене звати Mariia Pohorila, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же заробляти на хендмейді. Отже, на перший погляд, все дуже просто. Майстер-хендмейдер робить свій виріб, наприклад, шкарпетки, знаходить клієнта і реалізує цей виріб. Нічого складного. Проте ми з вами знаємо і розуміємо, що майстер може виготовити лише певну кількість своїх виробів. Він не є фабрика житомирських шкарпеток, він є людина, яка обмежена в часі. Тому, якщо ми не можемо брати кількістю, нам треба знайти інші способи, як збільшити дохід з наших продажей. І першим варіантом є робота з підрядниками. Цей варіант підійде не всім майстрам, він підійде тим майстрам, у яких вже є своя клієнтська база, є постійні замовлення, і кількість цих замовлень потребує уже збільшення виконавців. Тому ви знаходите таких же майстрів, як і ви, які готові працювати за вашу ціну, і делегуєте їм виконання ваших замовлень. На себе ви берете всю маркетингову діяльність, спілкування з клієнтами, залучення нових клієнтів. Також ви несете відповідальність за якість, яку отримає ваш клієнт. Другий варіант – це створення бренду. Цей варіант також підійде не всім. Він підійде тим майстрам, які готові вкладати кошти. Цей варіант не безкоштовний, це створення бренду. Тобто ваша продукція буде сприйматися вашими клієнтами як бренд, і її будуть хотіти купити не лише тому, що вона якісна і красива, а тому, що це ваша продукція. Тут мають бути залучені маркетингові інструменти, має бути таргетована реклама, робота з блогерами, робота над особистим брендом, тобто ви маєте активно вести соціальні мережі і виставляти в стрічку не лише ваші роботи, а й вас особисто, як людину, яка стоїть за цією діяльністю. І таким чином ви розвиваєтесь в цьому напрямку. Але, повторюсь, цей шлях не для всіх. По-перше, ви маєте бути готові до публічності. І, по-друге, вкладення коштів. І третій варіант, на мою думку, найбільш органічний і найбільш дотичний до того, що ви безпосередньо робите, це розвиток через відеоуроки та майстер-класи. Що я маю на увазі? Ви вже в'яжете свою шкарпетку, ви вже створюєте свій вибір, і вам нічого не заважає в цей час поставити штатив, поставити телефон, вімкнути камеру і робити це на камеру. А потім з мінімальним монтажем заливати це відео на YouTube. Таким чином, ви даєте собі шанс заробити на монетизації YouTube.
Набрати підписників і згодом, коли у вас вже буде певна кількість підписників, запропонувати їм якісь закриті платні курси, майстер-класи. Можливо, ви займаєтесь розробкою авторських схем для плетіння чи в'язання. Можливо, у вас є якісь особливі розроблені власно методики. Ви також можете цим поділитися, але вже за гроші. Тобто, таким чином, ви робите одне діло, ви в'яжете шкарпетку, але ви помножили на 3 можливість заробітку на цій шкарпетці. Тому, якби я займалась хендмейдом, я б дивилася саме в цьому напрямку. Подивіться, як розвиваються ютубери-хендмейдери, як вони знімають ці відео. Це досить прості відео, вам не треба знімати себе повністю. Ви можете знімати лише свої руки. Ви можете накладати текст після вже навіть знятий матеріал. Так, вам треба робити акценти на певні деталі, на які треба звернути увагу, на якісь складні переходи, на зміну техніки і так далі. Але по факту ви робите одну й ту саму роботу, просто ви робите її на камеру. Подумайте над цим. Друзі, я надіюсь, ця інформація була для вас корисною. Ставте лайк, діліться цим відео з вашими друзями-хендмейдерами і до нових зустрічей!